Лапін про відновлення Усика перед захистом титулу. Танці – це не тримісячний табір. Скільки заробили за бій Кроуфорд Канело? Невже сума більша, ніж річний гонорар бійців з UFC за весь 2025 рік? 46-річний Кінг-Конг ЛуїсОртіс повернувся та готовий провести бій з перспективним Мозесом Ітаумою. Гарсія про реванш Канело Кроуфорд. Едді Хірн дав чітку відповідь, хто кращий боксер – Crawford чи Олександр Усик. Отто Валлін планує повернутися на ринг. Легендарний залізний Майк дав чітку відповідь, чому він продовжує ризикувати здоров'ям та виходити в ринг. Китайський танк відкриває ресторан для друзів. Екс-чемпіон світу в легкій вазі Девід Хейні подав позов проти своєї колишньої нареченої Ліни Саєт. Боксер вимагає повернути подарунки на суму близько 350 тисяч доларів. Мої вітання, шанувальники боксу, заварюйте чай та сідайте зручніше. Проженемо актуальні та головні новини боксу, гарячі, з прохолодою по спині, все як ви любите. Щоб бути в курсі всіх подій боксу, не забувайте підписуватися, тиснути дзвіночок та коментувати. Також запрошую переглянути інші, не менш цікаві та гострі сюжети зі світу боксу. Всім щиро бажаю міцного здоров'я та приємного перегляду. Глава Matchroom Boxing Едді Хірн поділився думкою про те, хто є найкращим боксером сучасності. Олександр Усик чи Теренс Кроуфорд, повідомляє в ringe.com. За словами промоутера, перемоги Кроуфорда вражають, але першим у рейтингу Pound for Pound він все ж ставить українця. Якщо брати конкретні перемоги Кроуфорда, то першим має залишатися Усик. Але якщо дивитися на досягнення, чемпіон у п'яти вагових категоріях, триразовий абсолютний чемпіон, то на папері у Теренса є серйозні аргументи. Хірн підкреслив, що Усик унікальний у своїх завершеннях. Незмінно битися на виїзді, перемагати чемпіонів у крузервейті, перейти у суперважку вагу та здолати Джошуа, Тайсона Ф'юрі, Дюбуа – це щось неймовірне. Водночас функціонер визнає, що перемога Кроуфорда над Канело теж має величезну вагу, адже американець піднявся на дві категорії вище, щоб її здобути. Це дуже близька гонка, але для мене лідером усе ж таки є Усик, підсумував Едді Хірн.
Найкращий тренер 2024 року Роберт Гарсія про бій Кроуфорда та Канело. Американський тренер Роберт Гарсія прокоментував поєдинок між Теренсом Кроуфордом та Саулем Альваресом, повідомляє в ringi.com. Я би з задоволенням подивився реванш. Думаю, Канело втратив почуття голоду. Якщо ця поразка допоможе йому повернути його, тоді він здатний перемогти Кроуфорда. Теренс дуже талановитий, але, на мою думку, Канело теж міг виграти. Він добре тримає удар. Якби він не поважав настільки силу Кроуфорда і дав волю кулакам, не боячись пропустити, бій міг би скластися інакше, якби він бився до останнього, доки не влучить. Також Гарсія звернув увагу на командну роботу. Рейносо з Канело багато досягли, але цього разу в кутку не вистачало активності, бракувало агресії. Здавалося, ніби і тренер, і сам Сауль не хотіли виходити із зони комфорту. Кінг-Конг ЛуїсОртіс повернувся з перемогою нокаутом. 46-річний кубинський ветеран надважкої ваги ЛуїсОртіс успішно відновив кар'єру. У Флориді він нокаутував у першому раунді 40-річного американця Філіпа Пенсона. Ортіс від початку поєдинку контролював перебіг подій і вже в стартовій трихвилинці відправив суперника в нокаут. Для Кінг-Конга це був лише другий вихід у ринг за останні 3 роки. У липні 2024 року він також здобув перемогу, нокаутувавши Франциско Кордеро в Колумбії. Раніше Ортіс двічі боровся за чемпіонські титули, але поступався Деонтею Вайлдеру. Після поразки від Енді Руїса у 2022 році кубинець зробив паузу в кар'єрі. Нагадаємо, ще до цього бою Ортіс заявляв про готовність зустрітися з перспективним британським надважковаговиком Мозесом Ітаумою. Американець Теренс Кроуфорд увійшов в історію боксу, ставши першим в еру чотирьох поясів абсолютним чемпіоном одразу у трьох вагових категоріях. Це сталося після його перемоги над Саулем Канело Альваресом у поєдинку у другій середній вазі. Бій тривав усі 12 раундів і завершився перемогою Кроуфорда одноголосним рішенням суддів. Окрім спортивного досягнення, поєдинок увійшов і в історію фінансових рекордів. За даними Happy Punch, сукупні гонорари боксерів склали 200 мільйонів доларів, що майже дорівнює загальному заробітку всіх бійців UFC за весь 2025 рік. Канело отримав 150 мільйонів доларів, Кроуфорд – 50 мільйонів доларів. Таким чином, цей вечір став одним із найприбутковіших в історії професійного боксу. Варто додати, що організацією цього поєдинку займався президент UFC Дейна Вайт.
Член команди Олександра Усика Сергій Лапін в інтерв'ю висловився про рішення WBO про захист титулу українця та розповів, коли абсолютний чемпіон повернеться на ринг. Ми дякуємо WBO за уважний розгляд справи та наші аргументи. 19 липня 2025 року Олександр Усик втретє за 14 місяців провів титульний бій та знову став абсолютним чемпіоном світу. Ці перемоги Усика підкреслюють величезну дисципліну та самовіддачу, виснажливі табори, де Усик демонструє те, що ми бачимо в ринзі. Таке навантаження вимагає правильної та досить тривалої реабілітації. Так, в Усика не постільний режим, він приймає участь в благодійних спортивних активностях та помірне фізичне навантаження йому рекомендовано. Танці – це не те саме, що тримісячна підготовка до титульного бою. Олександр заслужив на це відновлення. Після відновлення ми побачимо Усика знову в ринзі. Але поки що бажаємо успіху Джозефу Паркеру та Фабіо Вордлі. Хай переможе найсильніший. Екс-чемпіон світу в легкій вазі Девід Хейні подав позов проти своєї колишньої нареченої Лінни Саєд. Боксер вимагає повернути подарунки на суму близько 350 тисяч доларів. Серед них годинники, сумки, діамантові прикраси та дизайнерські аксесуари. Хейні наголошує, ці речі були весільними подарунками, але оскільки шлюб не відбувся, за законами Каліфорнії вони мають бути повернуті. Загальні збитки спортсмен оцінює у понад 500 тисяч доларів, враховуючи і моральну шкоду. Адвокат Лінни Саєд Марк Вінсент Каплан назвав цей позов спробою помсти. Це продовження кампанії Хейні, щоб покарати її за отримання судової заборони на наближення через домашнє насильство. Нагадаємо, раніше Саєд звинуватила Хейні у насильстві і добилася тимчасової заборони. Також у них є донька на ім'я Хром, яка народилася в січні 2025 року. Це вже другий судовий позов від Хейні проти екс-нареченої. Раніше він вимагав 1 мільйон доларів компенсації за наклеп та шантаж. Його адвокат Боббі Саміні заявив, що боксер не дозволить себе шантажувати. Шведський суперважковаговик Отто Валлін повернеться на ринг 7 листопада Атлантик Сіті, повідомляє Boxing Scene. Ім'я його опонента поки не розкривають, однак відомо, що бій розрахований на 8 або 10 раундів. Це стане першим виступом Валліна після поразки у лютому від Дерека Чісори, якому він поступився одностайним рішенням суддів.
Тієї
Невдачі боксер навіть розглядав варіант завершення кар'єри. Та зрештою 34-річний швед переїхав до Х'юстона, де нині тренується під керівництвом Ронні Шілдса. Майк Тайсон пояснив, чому продовжує боксувати попри свій вік. Залізного Майка мотивує відчуття власної унікальності. Про це повідомляє TalkSport.
Мій 14-річний син запитав, навіщо ти це робиш? І спершу я не знав, що відповісти. Потім сказав, бо я найкращий, я мушу це робити, це все, що я вмію. Я заробив більше грошей у 50 років, ніж у 20, сказав Тайсон. 59-річний боксер востаннє виходив у ринг у листопаді минулого року, коли програв Джейку Полу одностайним рішенням суддів. ЧжанЧжилей відкрив ресторан у Нью-Йорку. Китайський супертяж ЧжанЧжилей спільно з партнером Пітером Сонгом запустив ресторан неподалік Таймс-сквер у Нью-Йорку. Назва закладу походить від класичного китайського роману «Роман про Троєцарство» та символізує відданість і братерство. У ресторані гостям пропонують міні-грилі прямо на столах, щоб вони могли самостійно готувати м'ясо на власний смак. Дух Троєцарства – основа нашого бренду. Я хочу, щоб друзі та фанати боксу збиралися разом, смакували барбекю та говорили про спорт, зазначив Чжилей. Якщо сподобався випуск, то обов'язково став вподобайку. З вами був Нокаут ТВ. До нового випуску.